Ось такі безпілотні машини, схожі на гольфкари, виїхали на дороги в центрі Вільнюса. Вони доставляють клієнтам продукти з місцевого магазину. Столиця Литви стала першим європейським містом, де з'явився парк таких самокерованих роботів-кур'єрів. Поки що це експеримент. У ньому беруть участь три безпілотні електрокари.
Ми хочемо протестувати їхній рух. Що це означає? Ідея в тому, щоб привести ці автомобілі до центру міста та перевірити, як вони їздитимуть за таких умов руху, як у нас у Вільнюсі.
Автомобілі-кур'єри орієнтуються на дорозі за допомогою датчиків та відеокамер.
Є камери з обох боків автомобіля. Вони виконують функцію бічних дзеркал і допомагають бачити, що відбувається. Є одна камера позаду, вона показує ситуацію позаду автомобіля, а передня камера розташована тут, вона головна. Також у нас є безліч вбудованих датчиків руху та GPS-трекер.
Утім, за кожним автомобілем віддалено спостерігає оператор. Якщо виникнуть проблеми, він почне керувати сам. Кузов машини поділено на відсіки різного розміру. Це дає змогу розміщувати замовлення різних габаритів. За один рейс автомобіль обслуговує сімох клієнтів. Доставка безкоштовна та досить швидка. А магазин своєю чергою економить на зарплаті водіям. Тестуватимуть автомобілі-кур'єри 2 місяці.